Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні хочу поговорити з вами про рослини, про цей дивовижний великий світ. А допоможе нам ось ця книжка Наталія Чуб про рослини. Кожен листочок, кожна стеблинка, вони унікальні і приховують безліч таємниць. Вони ростуть, змінюються. І це прекрасно. Ми навчимося пророщувати горошину, подивимося, як вона росте, розрізняти квіти, дізнаємося, що таке дерево, крона, коріння, стовбур та гілки. Ви дізнаєтеся про рослини, які нападають на комах і поїдають їх. Дізнаємося, в яких дерев є листя, в яких нема, а в яких є колючки. Чи всі кактуси колючі, може, деякі з них пухнасті? Гайда читати.